За лічені хвилини непримітна металева конструкція перетворюється у модульне приміщення, яке можна використовувати за різним призначенням як для розміщення мобільних офісів, потреб військових, так і тимчасового проживання.
Робимо будинки як для комерційних підприємств, так і для військових, для ДСНС. У нас дуже багато різних зараз проєктів. Ми і прально-лазні комплекси робимо для військових, для польових умов, щоб могли прийняти душ, попрати речі. Також робимо там тренувальні спеціальні модулі, робимо розкладні модулі.
Такі модулі виготовляє релокована компанія з Харкова. До повномасштабного вторгнення спеціалізувались на промисловій тепловій ізоляції. Після 24 лютого переїхали на Рівненщину, адже мали тут велике замовлення на одному із деревообробних підприємств і багато працівників перебувало в нашому регіоні.
Були в Польщі, були на виставці, як почалась війна, переїхали до України, забрали дітей і переїхали до Рівного. Безпосередньо з Харкова переїхало, якщо брати з сім'ями, десь приблизно там 30-35 чоловік переїхало з дружинами, з дітьми безпосередньо з Харкова. А так взагалі у нас дуже багато людей із Донеччини, із Маріуполя є хлопці.
На виготовлення одного стандартного модуля майстрам необхідно 3-4 дні. Майже усі матеріали, окрім утеплювача, закуповують на місцевих підприємствах. Наразі працюють над новими модифікаціями та планують продаж будиночків за кордон.
У нас дуже різноманітні модулі, і ми зараз робимо і для дизель-генераторів модуль, будемо відправляти під Харків, там на одне велике підприємство. Також робимо, зараз розпочали ще робити і дерев'яні будинки. Так, і для переселенців хочемо запропонувати бюджетний варіант і такий варіант luxury для Європи. Зараз там спілкуємося з італійцями, може, зможемо вийти на європейський ринок.
Різні модифікації модульних конструкцій наразі актуальні для військових потреб, адже вони є мобільними, їх легко переміщати у різні місця і всередині мають усе необхідне.
Дані модульні будинки ми можемо бачити як і на блокпостах, так і на модульних містечках для ВПО. Тут рішення є для військових. От, наприклад, сьогодні презентували рішення X-модуля, також так звані банопрачечні модулі. Це для тих військових, що стоять десь в лісі чи в якихось складних умовах. Для них всі умови, щоб приймати душ, мати змогу прання, тобто фактично побут солдата вирішується саме такими модулями.
Загалом з початку повномасштабного вторгнення на Рівненщину релокувалось та працює 40 підприємств. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.